Акт ядерного терору росіян на Запорізькій АЕС. Говоримо про те, що окупанти завдали удару по лінії електропередач, яка з'єднувала тимчасово окуповану АЕС з об'єднаною енергосистемою України. Про це повідомив наразі міністр енергетики Герман Галущенко. Він пояснив, що ця відповідна лінія дає змогу підтримати потреби ЗАЕС для забезпечення рівня радіаційної саме безпеки. І, за словами міністра, внаслідок удару загарбників стався блекаут на атомній електростанції. Тобто, окрім того, Галущенко ще нагадав, що від початку повномасштабного вторгнення Запорізька АЕС вже у восьме зазнала повного блекауту, а також неодноразово опинялася на межі повного знеструмлення. Це черговий акт ядерного терору росіян, підсумував міністр. Нагадаємо, що у травні внаслідок ворожого обстрілу тимчасово окупована Запорізька АЕС втратила живлення однієї з двох ліній електропостачання та опинилася під загрозою також повного блекауту. До слова, Україна вимагає від керівництва МАГАТЕ зайняти чітку позицію щодо окупації Запорізької АЕС і не сприяти легітимізації російського контролю наразі над станцією. Варто зазначити, що Сполучені Штати Америки також взяли на себе управління українським АЕС наразі, якщо це допоможе завершити російсько-українську війну. Бачимо, що ворог не має ніяких обмежень, бачимо, що продовжує свій терор на території нашої держави, спрямовує свої удари по цивільній інфраструктурі, по важливій військовій інфраструктурі. Ну і бачимо, що по такій дуже важливій цивільній інфраструктурі, по нашій АЕС, хоча вона вже тимчасово окупована, але все рівно ворог продовжує обстрілювати її, місто Запоріжжя.
І от цікаво, чому от МАГАТЕ. От є МАГАТЕ, яке туди їздить постійно, і воно мовчить, от зараз мовчить. Атака відбулася, вимкнули лінію, і воно мовчить. І от дійсно вже мова йде не про порушення протоколів якихось, а вже дійсно навмисні обстріли об'єкта. Ну, це вже світовий масштаб. ЗАЕС, це про це тільки не європеєць знає про атомні електростанції. І от не час це західним партнерам вже перестати якось ховатися за такими дипломатичними дискусіями, наскільки вони там ну, не захоплені, перепрошую, а ну, може вони захоплюються саме нами, українцями, як ми захищаємо наші території.
І, може, вони почнуть діяти як Білорусь превентивно, а не якось постфактум. Ну і теж запрошую саме наших глядачів до розмови. Ви теж можете писати коментарі. Дивлюся, пишуть саме коментарі і в чаті в нашому. Приєднуйтеся, коли дивитесь нас по телебаченню, те, що я говорив на самому початку етеру. І звертати увагу не тільки на заголовки, а про те, що саме йдеться саме в ефірі. Бо так, як пише Данілка, коли ви будете заголовки своїх стримів писати правдивими, а скажіть саме, а що саме не так ми написали. Бо зараз дійсно трошки є лихо у нас Росія, как би, на нашій території, в наших землях. І тому, будь ласка, напишіть коментар стосовно того, як би ви звернули увагу західних партнерів наших саме на цю дану новину. Вибач, що я трохи офтоп вийшов із цього і дійсно трошки виходить воно поза всього огляду.
Також хотілося б повернутися до того, що насправді дуже важливо зараз вводити більш жорсткі санкції так проти цих всіх дій РФ і не лише говорити, а й робити певні вчинки, які наблизять територію нашої держави до повного миру, до спокійних днів та ночей, і ми зможемо повернутися до того режиму життя, який був до повномасштабного вторгнення та й взагалі до вторгнення РФ на території нашої України. Ну і хотілося б повернутися до обстрілів Херсонщини, до того, що зараз відбувається в цьому регіоні нашої країни. МВА повідомляє, що окупанти наразі обстріляли центральний район Херсона і пошкоджено освітній заклад. Снаряди пробили дах школи, пошкодили стелю і вибили вікна. Як бачимо на фото, на екранах ваших бачимо зображення наразі цього освітнього закладу. Ну і також бачимо, що відбуваються безперервні атаки на житлові райони, і перші дні липня у Херсоні такі дуже, дуже постраждалі від щоденних російських атак, від щоденних запусків російських дронів і артилерійських ударів. Тож такі перші дні наразі цього місяця на Херсонщині, і російська армія продовжує бити по місту, намагаючись знищити його та знищити людей, які перебувають в Херсоні зараз. І страждають також навчальні, медичні заклади, соціальна та критична інфраструктура, автомобілі та перехожі – усе це є цілями окупантів наразі. Проте Херсон тримається і живе попри все. Ми бачимо, що після обстрілів люди продовжують Допомагати один одному, допомагати рятувальникам, розбирати завали, розбирати уламки, які там від вікон, від дверей, які вилітають у своїх сусідів або ж в школах, лікарнях. Люди виходять на вулиці, люди чекають на транспорт, люди доїжджають до місця роботи, навчання або ж просто, хоча російські війська не припиняють бити по Херсону, і як бачимо, що головні мішені, вони такі більше спрямовані на житлові квартали. Також монітори дописують, що через влучання оці снарядів горять і будівлі, і будинки, і завдяки організованих діям рятувальників не дають вогню, рятувальники просто не дають вогню розповсюджуватися далі. І, на щастя, це досить швидко ліквідується, наскільки це можливо. Тому дуже вдячні нашим службам, які так злагоджено і відпрацьовано діють наразі, рятують людей, рятують їхні будинки, інфраструктуру. Ось такі зараз події на Херсонщині. Ну, а по інших регіонах можемо поговорити надалі також з моїм колегою.
Ну і так, дійсно, навіть ракетні удари не зупиняють тих, хто завжди стоятимуть і стоять зараз на захисті держави. Попри атаку на саме обласний ТЦК у нашому місті, у Полтаві, це було 3 липня, мобілізація та рекрутинг тривають у штатному режимі. Усі документи збережені, особовий склад працює і попри певні логістичні незручності, як бачимо, трошки погоріли вікна і трошки дах горить, система вона не зламана, бо саме цю систему тримає не бетон, а тримають її саме люди. Ворог хоч і б'є по будівлях, але воно, ці покидьки, вони не здатні зробити головного, вони не проб'ють саме нашу здатність боротися і діяти саме в надзвичайних умовах. І про те, що саме не зупиняється цей процес, що не зупиняється рекрутинг, не зупиняється захист нашої держави, про це розповів і Роман Істомін. Він пише, що попри удар, він і писав, і говорив про те, що для Суспільного він повідомив, що попри обстріл будівлі Полтавського ТЦК, мобілізаційні процеси й досі тривають. І попри саме наслідки обстрілу, все триває у штатному режимі. Критичного нічого не змінилося. Заходи як оповіщення, так і мобілізації, і рекрутингові заходи, і відбір до вищих навчальних закладів, вони тривають. Ми продовжуємо працювати, комплектувати сили оборони і працюємо у більш-менш штатному режимі. Це зазначив Роман Істомін, саме речник Полтавського обласного ТЦК. Документи людей, які перебувають на військовому обліку, призовників, резервістів, збережені.
оскільки більшість з них розміщені саме в електронному реєстрі «Оберіг». І запобігти жертвам серед військовослужбовців та цивільних, які звернулися до установи, частково вдалося завдяки роззосередженню особового складу. І також, за словами Романа Істоміна, прийом людей під час тривоги він не здійснюється. Ну і саме повертаючись зараз в ніч на 5 липня, от це ще один удар по стратегічно важливому місту. І Росія знову атакувала Старокостянтинів. Повертаючись до цього, по цьому місту випустили дрони, випустили ракети. Ви зараз на оприлюдненій мапі бачите приблизний орієнтовний рух саме цих ворожих БПЛА, бачите траєкторії БПЛА і та напрямки ракетного удару. І як бачимо, що вони просто-напросто не зупиняються на цьому варварському підході тероризувати людей. Вони, ну, це по-іншому не назвеш.